Так, привіт, друзі! Ви на каналі Престиж Техніка і з вами, як завжди, Олексій. Чудова нагода у нас сьогодні попалася у руки ціпочок, зараз покажу вам. Людина принесла, а я стою, точу, ну як завжди, і не розумію, а що він її сюди приніс, гляньте. Вона в класному стані. Ну, цей зуб я вже підточив, якщо видно вам. А є той, що не підточений, наприклад, оцей. Бачите, оце правильно працює пилка, про що я і казав. Коли вона стачується, вона самозатачується. Якщо там малесенькі риси з'являються, то не страшно насправді. Можете за це не хвилюватися. Добрий день, проходьте до нас. Який у вас красивий костюм. Ось. І я у людини питаю, на що ти точиш? Він каже, слухай, я знаю, що я роблю. А що саме він робить, я вам зараз повідомлю. Людина позаду нас, позаду кадру, якщо побажаємо, ми його трішечки покажемо. Ось, і він повідомляє, я цим ципком вже перепиляв машину дров. Та не просто машину дров, а нагадайте, будь ласка, які дрова ви пиляли? Дуб. Дуб. Оцим ципком. Я потім придивився, то є штіль. По твердим породам дерева, там є абревіатура спеціальна. Гарний ципок, питань нема, у нас такі є, я не знаю, в нас не в нас придбав, суть не в тому. І що я хотів сказати? І знаєте, що він каже, на що він точить? Він медведя робить. Людина вдома робить медведя. Я в шоці. Каже, мені попалося полено, таке гарне. Я думаю, що воно буде просто так в топці в мене робити. Я його зараз зроблю на цей, медведя зроблю. І слово за слово, він каже, там треба в інтернеті видивився, що треба правильний різ робити, там, щоб правильно під правильним кутом, і треба, щоб воно більш-менш охайно вигризало. Але ми трішки більше поспілкувалися з людиною, він розповів, що потім буде більш тендітно підходити к цьому питанню. До речі, я, мабуть, візьму телефон і в іншому відео вам покажу, що з того вийшло. То що, як ви пам'ятаєте, я дуже насолоджуюся людьми, які знаходять для себе якусь справу, не стоять на місці, ну, не увечері там чарку махає, а ставить перед собою якусь ціль. Пускай вона буде маленька, велика тощо. І у нас на каналі, якщо ви подивитесь, є молоді люди, які знаходять для себе справу. Проходьте, будь ласка. І ви проходьте до нас. Ось, знаходять для себе справу, щось роблять. Взагалі людина повинна перед собою ставити якусь ціль, задачу і досягати її. Виходить у вас, не виходить. Ну, якщо ви будете одну, втору, п'яту задачу перед собою ставити, то ви, врешті-решт, будете досягати. Є різні люди, наприклад, ну, хто в чому себе бачить.
Якщо ви не знаєте, то в мене перше образование — це плотник. Чому я люблю то дерево, то що дерево, то з ним можна бавитися як угодно. Там можна такі речі робити, і потім, коли людина доробить собі того медведя, поставить собі, наприклад, де захоче, на кухню, у домі, там просто у вітальні, він буде насолоджуватися, то буде його дитя. То, що йому дасть ще натхнення, ще на нові речі. Так що дуже дякую вам, що ви до нас завітали. Я залюбки заточу вам цю цепочку. І мені дуже приємно, що ця цепка саме, вона буде виробляти якийсь витвір. Дуже дякую вам за підписки, за лайки, за подобайки. З вами був Олексій, Престиж Техніка, завжди з вами. Дякую вам.